Торік лише кожна двадцята потерпіла від домашнього насильства дитина, яка потребувала кваліфікованої допомоги, отримала її за офіційними даними. І якими є права українських дітей, як їх порушують зараз в Україні, наскільки поширені такі випадки, як взагалі дітлахи можуть відстояти свої права, зважаючи на їхній вік та залежність від батьків, зокрема, або від викладачів, від учителів. Про це та інше ми розпитаємо зараз в ефірі Радіо Свобода уповноваженого президента з прав людини Юрія Павленка. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю, з прав дитини.
З прав дитини, з прав дитини. Бачите, як... До речі, одразу запитання. От у нас виходить два уповноважених, два омбудсмана. Пані Лутковська з прав людини Верховної Ради і уповноважений з прав дитини при президентові ви.
Так.
Е, чи нема тут суперечності? Ви як? Ви перетинаєтеся в своїй діяльності, допомагаєте?
Тут нема суперечності, це світовий досвід. В сімдесяти двох країнах світу діють і уповноважений з прав людини, і уповноважений з прав дитини, тому що права дитини, і це теж рішення і ООН, і, зокрема, Ради Європи, це вони потребують специфічної окремої діяльності і політики, бо захист прав людини, хоча дитина – це ж така сама людина, але дитина має, по-перше, специфічні права в силу віку, рівня розвитку, вона потребує інших механізмів свого захисту. Більше того, дитина як мінімум не голосує, тому дитина не може змінити владу під час виборів, да, яка діє проти неї. Більше того, дитина, правда, є узалежнена, узалежнена від батьків, від дорослих, які, ну, зобов'язані створити всі умови для того, щоб вона стала повноцінним, успішним дорослим.
І тому вона потребує особливого захисту.
Тому ще сто років тому назад в скандинавських країнах починаючи, і за цей час в сімдесяти двох країнах створені окремі інституції. У нас з пані Лутковською взагалі немає протиріч. Ми в перші дні її роботи ем, визначили спільний план дій, і сьогодні ми один одного доповнюємо, тому що є повноваження, яких нема в мене, в, в силу її статусу, да, який визначений і окремим законом, і Конституцією, і моїм статусом, який як уповноваженого президента України, як е, людини, наділеної певними е, повноваженнями президента України в частині впливу на органи державної влади, яких немає у неї. Тому у нас є е, гарна співпраця, і я, я переконаний, що от, е, об'єднання наших зусиль, да, дасть можливість навести порядок і в закритих е, дитячих е, закладах, і по конкретних діях влади, зокрема там по виплаті аліментів, по насильству, по питаннях багатьох, да, прав дитини, які, на жаль, в Україні порушуються.
Пане Юрію, саме зараз про це ми все поговоримо докладніше і, і про ваші можливості і повноваження, але передусім от ця гаряча лінія. Ви кажете, до кінця цього року, це саме ваші слова.
Е, яка це буде лінія? Номер уже можна назвати, чи ще не визначено?
Ні, не можна назвати. Це ініціатива, яка була запропонована громадськими організаціями. Зокрема, тривалий час уже діє національна гаряча лінія, яка утримується і обслуговується Ла Страдою, як міжнародною громадською організацією.
Для дітей.
Вона для всіх.
Для всіх.
Вона стосується насильства, да, безкоштовна.
Безкоштовна. З будь-якого куточка України.
Разом з тим, от ми зробили аналіз дві тисячі одинадцятого року і початку дві тисячі дванадцятого року і побачили, що є дуже багато дзвінків, сім тисяч тільки в минулому році, які стосувалися проблем дітей. Причому багато дзвінків було, які не стосувалися насильства. Просто дзвонили по проблемах аліментів, по проблемах е, е, там, працевлаштування, по проблемах е, виплат соціальних допомог, тобто те, чим, ну, немає спеціалістів на гарячій лінії.
І хто на іншому кінці дроту? Хто надає допомогу? Психологи, правоохоронці?
Е, сьогодні, сьогодні, да, там працюють психологи, е, як члени громадської організації, тому вони не завжди можуть дати якісну відповідь на питання, які не стосуються насильства. І, власне, для того, щоб е, на кожне питання дитини або її законних представників, батьків в першу чергу, дати кваліфіковану відповідь, надати кваліфіковану допомогу, правильно спрямувати е, сім'ю. Тому е, виникла ідея створити гарячу лінію за підтримки уповноваженого з тим, щоб вона була запаралелена на органи влади, як центральної, так і місцевої. І дуже швидко любе звернення дитини включалося в роботу, бо сьогодні вони все-таки передають мені, я починаю реагувати. Це, це, це довший процес для того, щоб його спростити. Але гаряча лінія – це ну не просто номер телефону. Це в першу чергу люди, які приймають дзвінок. Я спеціально вивчив досвід Польщі. Вони в цьому в минулому році запустили гарячу лінію по захисту прав дітей.
Вона діє у них.
<clears throat> Там працює п'ятнадцять висококваліфікованих спеціалістів, які працюють на зворотній зв'язок. Це і юристи, і психологи, і педагоги, в залежності від того звернення, яке від, від дитини, в першу чергу, чи від дорослого, іде миттєва реакція і професійна допомога. Бо часто дзвонять просто навіть, ну, поскаржитись або чи чекають, шукають підтримки в тому чи іншому дії. І в Польщі за рік роботи лінії надійшло двадцять тисяч звернень про порушення прав дитини. Ми говоримо, що рівень захищеності дитини в Польщі є дещо вищим, ніж сьогодні в Україні. Тому можемо тільки уявити, да, яка кількість дзвінків може надійти в разі початку лінії. Тому я дуже хочу серйозно підготуватися, і тому ми взяли до кінця року час на вивчення системи, на підбір кадрів, на визначення номеру, який має бути дуже простий, який повинна знати кожна дитина.
Безкоштовний.
Очевидно, що безкоштовний.
З будь-якого куточка України можна буде безкоштовно подзвонити.
Пане Юрію, ось щодо статистики. Ви щодо Польщі, от звернень дітей. А яка є офіційна статистика в Україні? Наскільки поширені випадки насильства проти українських дітей? Є тут офіційна статистика, є свіжі дані, є динаміка? Менше, більше?
Ну, немає статистики, і ніхто точно не може сказати, я, яка кількість...
От ви сказали, сім тисяч звернень, так було?
Да, да, це, це тільки кількість звернень, яка надійшла на гарячу лінію, так?
Протягом минулого року.
Але ми розуміємо, що не кожен, хто постраждав від насильства, сьогодні звертається.
Далеко не кожен, напевно.
Ем, тому ем, перше, це, ну, взагалі сформувати культуру і, і розуміння того, що насильство, фізичне насильство, чи по відношенню до жінки, чи по відношенню до дитини, чи по відношенню до чоловіка, воно не тільки заборонено законодавством, а це є пряма заборона сьогодні, але ну, це просто не можна робити, і це не можна приховувати. Тому що, на жаль, насильник, він має схильність повторювати на більш жорсткішому рівні свої дії, ніж це було попередньо.
Ну, без, від безкарності. Ну, знову ж таки, пане Юрію, побутує у нас така думка, скажімо так, менталітет. Ну, що такого? Ну, батько ременем виховує свого нерадивого сина, наприклад. Що тут такого кепського? От як ви до цього ставитеся?
Я вважаю, що фізичне насильство і фізичне покарання в будь-яких виявах, воно батька, вчителя, це є заборонено, це, це є злочин.
В будь-яких виявах. З боку батька, вчителя, там, я не знаю. До безпритульної дитини. Кримінальний.
Це є злочин, він не є кримінальний, але є злочин.
Не є. Нема в кримінальному кодексі
Ну, в залежності від сили нанесених чи тяжкості, да? Якщо це середньої тяжкості нанесені будь-ким тілесні ушкодження, то це вже кримінальний злочин, без сумніву.
тяжкості. Ну, дивіться, от, наприклад, хлопчик, та не знаю, сім-шість років, зазнав от таких травм від рідного батька, або якщо у нього батько не рідний, різні бувають ситуації, від мачухи, наприклад. Ну, що він може зробити? Куди він піти? До дільничного інспектора. Не знаю, він навіть не знає, де він. Наприклад, в якомусь глухому селі. Що він може зробити? Терпіти?
Для цього є сьогодні вже відповідні органи влади. Ну, по-перше, якщо ми говоримо вже реагування на скаргу, то це і кримінальна міліція у справах дітей, які зобов'язані негайно обстежити сім'ю, провести відповідну розмову за номером нуль два.
Достатньо подзвонити просто за номером.
По-друге, служба у справах дітей, яка і Центр соціальних служб сім'ї, дітей і молоді, які зобов'язані сім'ї надати допомогу. Це не означає, якщо б відбулося насильство чи вдарили ременем, то це зразу вже підстава для позбавлення батьківських прав. Ні. Просто головне не допускати цього далі і, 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 і вивчити обставини, чому це сталося. А, звичайно, це школа. Дитина йде в школу. І вчитель бачить. Тому вчитель не повинен стояти осторонь, і це є в його обов'язках. Чи лікар, тому що діти проходять постійне медобстеження, і тому лікар теж повинен реагувати на такий випадок. Це сусіди, Тому що законодавство передбачає, що всім, кому стало відомо про порушення прав дитини, і, а, а в них входить і насильство, зокрема, повинні негайно інформувати відповідальні органи влади для того, щоб вжити заходи. Але знову ж таки, е, я не говорю, що вжиття державою заходів – це виключно каральні по відношенню до сім'ї. Ні. Це в першу чергу соціальна допомога, соціальний супровід, психологічна допомога, е, реабілітаційна допомога, допомога по виправленню, е, якщо сім'я, там, наприклад, алкоголіки чи наркомани, неблагополучна.
Неблагополучні так звані родини.
Але у нас є проблема. Так, ми, я вам скажу, що зараз в соціальній політиці в країні насправді відбувається певна така позитивна революція.
В чому вона полягає?
Зміни. В першу чергу в зміні підходу, який е, декларований чи поставлений президентом як завдання в соціальних ініціативах, зміна підходу до сім'ї, не карати, а допомагати. Це те, що введено дванадцять тисяч соціальних уповноважених, не державних службовців, да, а соціальних працівників, соціальних помічників, як це, власне, є в розвинутих країнах світу, які зобов'язані надавати допомогу сім'ї, яка опинилася в складних життєвих обставинах, знати і бачити кожну дитину, яка є в кризах.
По регіонах? А так, вони збирають інформацію, звідки вони дізнаються?
Є для цього методики, є для цього функціональні обов'язки, є для цього технології, як це робити з тим, аби не порушувати, з однієї сторони, приватність сім'ї, права сім'ї, але з іншої сторони бачити і вчасно допомагати сім'ї, яка...
Ну, наприклад, які методики? Можете розкрити, якщо це можна назвати так, таємницю? От які, які методики в цьому є? Це зв'язок з правоохоронцями. Яким чином можна дізнатися інформацію?
Ну, я вже назвав перші способи. Це і школа, це і сусіди, це і загальне обстеження, плюс ми говоримо про є певні категорії, які зразу зрозуміло, що вони потребують допомоги.
Так.
Це, наприклад, якщо є або дитина, або батьки з особливими потребами, тобто е, інваліди, або е, якщо е, був привід в міліцію когось із е, батьків, да, по будь-якій причині, або виявлені в стані алкогольного сп'яніння, або якщо ми говоримо про громаду, то громада бачить, що от хата була нормальна, а потім вона почала осипатися і падати, а в ній багато дітей.
Угу.
Це багатодітна сім'я, де однозначно зразу рівень життя падає.
Угу.
Це люди, які отримують субвенції, соціальні допомоги з держави. Це зразу ті категорії, які одразу мають бути в полі зору соціального уповноваженого, який зобов'язаний їм допомагати, не карати, не перевіряти, не рахувати, скільки вони з'їли. Ні. Він повинен вивчити, що треба допомогти ще цій родині, щоб вони нормально і стабільно жили. Що зробити так, щоб дитина не опинилася в інтернаті чи не опинилася на вулиці, і батьки не були позбавлені батьківських прав. Єдине, я чітко знаю, що межа між соціальною допомогою, між соціальним супроводом і е, каральною функцією держави, це позбавлення батьківських прав, вона дуже тонка. Тому соціальний уповноважений, на моє переконання, має бути висококваліфікованою людиною. Людиною, насправді, з великим серцем. Це не повинен бути каратель, це має бути в першу чергу помічник. І в цьому плані от перше зрушення, вони ще не почали працювати.
Так, так.
Зараз іде підготовчий, підготовчий момент.
В чому перше зрушення вже відбулося?
От те, що вони з'явилися, те, що почалося, вони ще не діють, але зараз іде підбір кадрів, іде навчання кадрів.
Вони вже діють. Вони почнуть коли діяти? Можна назвати дату?
Ну, планується, так планує Міністерство соціальної політики. От сьогодні це питання розглядалося з двадцять восьмого червня. От почнеться, починається їхній стаж роботи.
Де їхні офіси будуть? Як це відбуватиметься?
Вони будуть в складі центрів соціальних служб сім'ї, дітей і молоді, які діють уже тривалий час, в штаті яких вже є чотири тисячі спеціалістів, які мають методики, вже мають досвід, є певні бази даних і родин в складних життєвих обставинах, і багатодітних родин, і цілої низки інших е, категорій. Тому ця робота, вона не з нуля починається. Багато було зроблено, є відповідне законодавство. Питання, що не було кому його виконувати. Сьогодні з'являються руки і ноги, які зможуть якісно виконати законодавство, зокрема статтю п'яту Сімейного кодексу про допомогу сім'ї у виконанні батьківських обов'язків. І це теж є обов'язок держави, про який чомусь держава на якийсь час просто забула.
Ви, як уповноважений президента з прав дитини, ви опікуєтеся, зокрема, питаннями, ну, от ви, напевно, були, брали участь в сьогоднішньому засіданні, так, міністерства щодо цього питань.
Це було засідання Комітету Верховної Ради.
І, так, але конкретні випадки. До вас звертаються люди зі своїми проблемами. Самі діти мають змогу до вас звернутися, чи в цьому немає сенсу?
Ні, моя основна робота, я ж не міністерство, я не підміняю функції жодного міністерства.
Зрозуміло, ви уповноважений, ви омбудсман.
Е, тому моя в першу чергу робота – це робота з зверненнями і скаргами, які до мене надходять.
Як ви їх збираєте?
Е, за, скажімо, за десять місяців до мене надійшло більше двох тисяч скарг і звернень. Е, вам скажу, що в половині випадків вдалося або дати роз'яснення, або вирішити справу по суді. Вони надходять різними джерелами. Це і по офіційній пошті, через електронну пошту, через Фейсбук працює сторінка, яка, до речі, дуже активно використовується. Це і телефоном, і, зокрема, дуже багато людей знають мій телефон, і він так вже пішов по колу.
От, тому будь-яке звернення, любим способом, яке до мене надходить, воно зразу береться мною до е, виконання.
Конкретні приклади, от коли ви, вам вдалося, на ваш погляд, допомогти людині. Якісь кричущі, можливо, якісь факти. Можете навести зараз?
Та ви знаєте, тут е, так багато е, їх, їх було, що не хочеться виділяти жоден із них.
Ну, бодай один. Ну, бодай один. Ні, ну все ж таки конкретно, щоб за цими статистикою, за цією кількістю звернень.
Але, але, та, але от я, знаєте, пам'ятаю там дві перші справи, да?
Так, будь ласка, назвіть їх.
От дві перші справи, перша стосувалася, коли районна адміністрація вирішила розформувати там дитячий будинок сімейного типу, і діти забарикадувалися. І це, і ця дія була незаконна з боку місцевої влади. І вдалося це врегулювати просто одним приїздом, візитом. І сьогодні діти щасливі, і самий старший з них теж, правда, за моїм клопотанням, але став студентом Суворовського училища, училища імені Богуна. І, і вони щасливо сьогодні живуть як родина.
Це де саме, в якому регіоні це відбулося?
Це в Чернігівській області було. Друге звернення було з Одеської області, коли протягом п'яти років не могли отримати мама паспорт громадянина України, а дитина свідоцтво про народження. Протягом п'яти років вдалося це врегулювати е, теж протягом тижня, просто пояснити, щоб кожен діяв в своїх законах. Ну і останнє, ну, якщо останнє брати, то от, ну, от буквально там вчора е, Марія, яку виявили першого червня в СІЗО, е, дівчина з Житомирської області, яка отримала більше трьох, три роки і один місяць тюрми за вкрадений велосипед.
Дівчина з... Скільки років їй, нагадайте?
Їй сімнадцять років зараз, тоді було шістнадцять років. Е, велосипед, який, якого навіть фактично і нема. Бо рама від Мінська, тридцять років тому назад випущеного, там руль від України, колеса ще від чогось. І, і вона його навіть не вкрала, вона його повернула зразу.
І це в той час, коли в Україні, ми знаємо факти, коли за вбивство дають умовні терміни.
Так, так, і, і розуміємо. І, і вдалося і разом з прокуратурою, і разом з соціальними службами, і разом з пенітенціарною службою, тому що вони її побачили. Е, зробити так, що от апеляційний суд ухвалив вчора рішення, направив справу на дорозслідування, і вона була звільнена з залу суда. І сьогодні вона знову з рідними і близькими. Там непроста ситуація в сім'ї. Або її сестричка меншенька, яка е, вчиться, уже не вчиться, слава Богу, в інтернаті для дітей з особливими потребами, з вадами розумового розвитку. І коли я з нею поспілкувався, з цією дитиною, я зрозумів, що там цього немає. Розумна. Я з'їздив в цю Довбишську школу. Я перевірив її атестат. Вона відмінниця, староста і взагалі сама краща, це кажуть вчителі.
І чому такі претензії до неї висуваються?
А, а тому що, ну, складна родина, не знайшли іншого способу, як направити її в школу для е, дітей з вадами розвитку, розумієте? І такий тут м- механічний підхід Коли дитина не бачить, це всі формально праві, да? Але дитина страждає. Сьогодні все, за, за моїм дорученням е, зробили експертизу спеціально для неї, виявили, що в неї рівень розвитку відповідає її віку, вона нормальна, розвинута, без жодних вад дитина. Вона вже оформлена в нормальну школу і зараз проходить реабілітацію, ну, скажімо таке, оздоровлення в молодій гвардії, як дитина, яка позбавлена батьківського піклування. Це з останніх, але я скажу, кожен день е, є, є справа, е, от, яка успішно вирішується. От кожен день там, знаєш, вже розумієш, що ти недаремно цей день е, прожив. Але єдине, що я розумію, що кожний день кількість скарг тільки збільшується. У мене апарат дуже невеликий, це сім людей. Та, це висококваліфіковані спеціалісти.
Нагадайте, скільки взагалі ваша посада існує уповноваженого президента з прав дитини?
одинадцятого серпня дві тисячі одинадцятого року указом президента була заснована.
Менше року.
десять, ну от, трошки більше десяти місяців.
Так.
І я думаю, що саме рішення президента про створення інституту, про акцентування уваги всіх органів влади, що права дитини, їх захищеність, ре- реагування на порушення прав дитини є таким пріоритетом не на словах, а пріоритетом в дії влади. Оце рішення президента, воно, от я можу говорити, за ці десять місяців воно себе виправдало.
Пане Юрію, який міжнародний досвід використовується от у вашій діяльності щодо захисту прав дітей? Ви польський досвід наводили.
Ні, я дуже детально вивчив роботу своїх колег в усіх європейських країнах.
І що можна взяти на озброєння в Україні?
Е- все, що можна взяти е, сьогодні і в межах наших можливостей і фінансів.
Ну, що найцікавіше? Ну, назвіть приклади, от в межах наших можливостей. Що можна взяти? Наприклад, ми знаємо купу фактів з преси, коли засуджують навіть батьків деяких європейських країн за те, що вони е, порушили права дитини.
А, якщо ви говорите взагалі про е, саму політику, да, про зміни в законодавстві і так далі.
Так.
Ну, перше, чого я хочу зараз досягти, щоб на сто відсотків виконувалося діюче законодавство. У нас законодавство не гірше, ніж в інших європейських країнах. Проблема тільки в тому, що значна частина позицій просто не виконується. От, наприклад, от, а,
На ваш погляд, чому? Проблема в менталітеті, в байдужості, в браку коштів тих, хто відповідає за виконання. В чому, що заважає виконувати ці закони?
проблема в тому, що діти не, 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 часто не скаржаться. Розумієте? І все правильно.
Ну, це не їхня провина, це їхня біда.
І, і от така, от, знаєте, не завжди відповідальне ставлення чиновників. І нерозуміння, що є формальний підхід, а є принцип найвищих інтересів дитини, який, на жаль, не імплементований. Оце одне із завдань, да, імплементувати.
Принцип найвищих інтересів дитини.
Як можна зробити цю імплементацію?
Через, через законодавство, через підготовку кадрів, через те, аби, ну, от я приклад називаю, да? Є національний план дій на виконання Конвенції ООН про права дитини до дві тисячі шістнадцятого року як закон. Згідно цього закону, щорічно Кабінет міністрів має затверджувати план заходів на його виконання. Закон, я був одним з його співавторів у дві тисячі дев'ятому році, передбачає сто індикаторів. Охорони здоров'я, насильства, життя в сім'ї, освіти, тобто сто індикаторів, по яких визначають.
Ну, певні пункти, так?
Вони відповідають тим же індикаторам, які в будь-якій країні світу. Я беру національний план, план заходів, затверджений Кабінетом міністрів, лише сорок індикаторів, а інші шістдесят взагалі жодним чином по них навіть система не відпрацьовує. Більше того, він затверджується тридцять першого травня, а не тридцять першого січня. Розумієте, уже півроку пройшло. Треба його виконувати. З цього приводу є окреме доручення президента. Я думаю, що цю традицію подолаємо. Що стосується змін, то без сумніву нам треба міняти ем, кримінальне судочинство по відношенню до дитини, переходити від карального до відновного виховного правосуддя. Нам треба змінювати підхід до родини. Не каральний підхід позбавлення батьківських прав, а соціальна допомога, соціальний супровід, <clears throat> недопущення позбавлення батьківських прав.
Але ж є випадки, коли цього уникнути неможливо.
Ні, без сумніву, коли є пряма загроза життю і здоров'ю дитини, тут не треба думати, і тут головне не зволікати. І це, до речі, одне, одна з позицій, яку я намагаюсь донести до відповідальних служб. От не треба, от я ж чому і кажу, що межа, вона дуже тонка, її треба бачити, бо ця межа, від неї залежить доля дитини. І або якщо не вилучили вчасно, дитина загинула, і, на жаль, такий трагічний випадок буквально тиждень назад стався в Тернопільській області, коли чекали рішення суду, щоб вилучити дитину із сім'ї, і її таки вбили там. Розумієте? А в іншому вип-, а інші випадки є, коли без будь-яких чітких пояснень і підстав вилучають дитину із сім'ї. І отут тут, тут має бути професійна робота. Вона зараз починається, знаєте, от, е, е, про це треба говорити, да? Треба ці факти виявляти, але я ще раз кажу,